Сьогодні розглянемо, які серіали можна подивитись на честь Дня всіх закоханих. Вони доступні на Netflix з українською озвучкою або з українськими субтитрами. Я вас проінформую, які саме. Емілі в Парижі, Netflix, українська озвучка, романтика і Париж. Що може пасувати одне одному більше, ніж ці двоє? Дівчина із США опиняється у новій країні і намагається адаптуватись, не шукаючи при цьому кохання, але воно настигне її само. Героїня дуже любить свою професію і багато часу присвячує роботі, навіть коли вона не в офісі. До того ж, це дає змогу гуляти дівчині по місту і насолоджуватись його чудовими краєвидами. Ти, Netflix, українські субтитри. Цей серіал не якась звичайна мелодрама, бо в якийсь момент все переходить у трилер і так і не повертається назад. Любов певною мірою тут основна тема і буде супроводжувати весь серіал, хоча й у збоченій формі. У основі поведінки головного героя саме романтичні міркування, та в нього свої погляди на кохання і на те, що саме він готовий зробити заради неї. Чи знайде парубок таку ж, як він? До речі, днями вийшло продовження серіалу, вже четвертий сезон. Бріджертони, Netflix, українська озвучка. Серіал, який захлисне своєю пристрастю. Тут панує атмосфера позаминулого століття. У серіалі зображується життя вищого класу, їхні бали і прийоми, на яких дуже зручно збирати плітки. А саме це і робить головна пліткарка міста. У центрі сюжету шанована родина з еліти. Бріджертони розповідатимуть, як батьки шукають своїм дітям пари, які повинні стати їх коханням, але й відповідати певним нормам суспільства. Серіал рясніє як сексуальними сценами, так і романтичними стосунками. Я ніколи не. Netflix. Українські субтитри. Серіал про дівчину підліткового віку, яка по класиці не впевнена в собі і відчайдушно хоче, щоб у неї був хлопець. Тож вона спрямовує на пошуки кохання усі свої зусилля. Попри це, у героїні багато інших проблем. Я ніколи не розповість про закоханості, проблеми вступу до коледжів у США навіть відмінницям, та ознайомить зі шматочком індійської культури, такої прекрасної і самобутньої. Діліться у коментарях своїми серіальними рекомендаціями для створення романтичного настрою. Дякую за перегляд!